Так, тут у мене в полі на дички прищеплена вже років сім груша талгарська красуня. Взагалі обробіток не роблю ніяких. І навіть обрізку вже ну, не осилю. Вона пішла вгору. І зараз покажу, от біля хати там, у мене в саду, там такий урожай, ну, є плоди де-не-де. І от що робиться тут. От показую на восьме липня. Якраз у мене сьогодні день народження. <laughs> От і, ну це так я сказав. Так от, отакий урожай. Не нормую. Ось, показую. Жодної гнилої, червивої немає. Там теж все, все в плодах. Все в плодах чисті. Плоди шикарні. Лише при, приходь в кінці вересня з ящиком і збирай урожай. Там трошки щепи зробив я, ізумрудно там таке, поприщеплював. От показую. От. От. Щось вибухнуло. Щойно сирена була. Видно, наші щось підбили. От, орки не успокоюються. За ніч чотири сирени було. Я вже не пам'ятаю, коли таке було. Ну от, там сад у мене, далеченько це поле тут. Тут ось вже така крапива доросла. Я сюди з трудом дійшов до цієї груші. Просто росте собі в полі. От і такий урожай. От такий феномен талгарки.